Я перепрошую, буквально на хвилиночку. Перший західний. Ви мати підозрюваного?
Ну так. Так, я мати.
А як вас звати і прізвище?
Мене Олена Зінченка звуть.
Як ви взагалі це сприйняли? Як ви це дізналися про це? Які ваші емоції?
Знаєте, мене обманом виманили з квартири. <laughs> Можна сказати, напали в чотирьох. Вони побили машину чоловіка і виманили таким чином мене з квартири. Чоловік на фронті, мені дзвонять, кажуть, машина побита, приходьте, там відшкодуємо. І я вийшла з квартири, і мене з чотирьох сторін чотири людини. Я злякалася, вони зняли сумку силою, я не давала, але зняли. Відкрили її, сказали, обманули мене, сказали, що бабусю обікрали, і що якоби я <laughs> перевіряю всіх жінок у світлому одязі. Там. І ось таким чином вони залізли в мою сумку і взяли ключі від квартири. Сказали, зараз перевірять, чи той під'їзд, чи ні. І ось так вони попали в квартиру. Хоча я вам скажу, ми квартиру зі Славком не зачиняємо. Вона була відчинена. І вони про це також дізналися. І він був вдома, і я це знала, але мене тоді тримали, сказали нікому не дзвонити, не дозволяли. Тобто я не могла ні на стоянку піти до машини, подивитись, ні повернутися додому. І потім прийшов той чоловік, що забрав ключі, але він повернувся без ключів. І ми пішли до мого під'їзду, я їх повела і бачу, там вже, знаєте, оце шоу. Люди в броніках, в касках, і вони там з автоматами. Я розумію, що в бабусі зовсім не про бабусю діло. <laughs> Ось так. І мене ще тримали десь півгодини, нічого не казали. Я не знала, що там відбувається. І через півгодини ми піднялися, і я побачила свого сина у наручниках, і він сказав, що дуже любить мене, дуже любить тато. Це по його, да. І я йому то також сказала, що я дуже його люблю. Все, і його вивели. Ні обняти нічого не дали.
Чи ви підозрювали, що могло статися?
Ось так.
Можливо, він якось підозріливо став, ну, скажімо, почувався останнім часом, ходив, якийсь замкнутий був?
Ні, ні. Я вам скажу, нічого підозрілого, я ж вам кажу, він сидів на дивані, коли я виходила, да? Тобто ми жили звичайним життям. Він планував піти на курси На курси водіїв. Він записався, він купив вже до того, як його затримали, купив квиток у спортзал на цілий місяць. Це, знаєте, на 2-3 рази на цілий місяць. Тобто ми жили звичайним життям. І взяти отак, затримати невинного хлопця, ну, це дуже тяжкий злочин влади, я би так сказала. Не мого сина, а саме влади зараз. І,
Перед затриманням він повернувся за кілька днів до Дніпра назад. Ви питали його, можливо, що, як він з'їздив, як йому Львів, де він був, що він сказав?
звісно, питала, звісно. Він сказав, дуже добре з'їздив, жара пройшла. Ну, тобто я також була на Західній Україні, і знаєте, ми з 3 років, як Крим перекрили, ми до 3 років їздили в Крим, а після 3 з сином кожного року ми приїжджали на Західну Україну відпочивати. Тобто ми у Яремчі, у Хусті, там, по цілому літу відпочивали. Тобто він тут, йому подобається, це дійсно. І тому, коли він сказав, що поїхав до Львову чи до Тернополя, це неважливо. Я просто їхала до Тернополю, і тому я хотіла з ним побачитися. Ось так.
Це ви їхали в той тиждень, коли він був в Тернополі, до Тернополя?
Да, я була поряд.
Ви побачили?
Да. Я з ним не побачилась, я йому зателефонувала, я це також писала. Я йому зателефонувала, кажу, ти де? І він мені сказав, що він у Львові. Він сказав, тобто я думала, що він в Тернополі, розумієте? Бо він збирався їхати і в Івано-Франковськ, і в Тернопіль, і в Львов. У нього, ну, багато було планів.
Ви думали, що він у Тернополі, і тобто ви поїхали, ви з ним не погодили, де він саме буде, де ви зустрінетесь?
Ні, ми не погодили. Знаєте, коли йому виповнилось 18 років, я знаю, що він може сам вирішувати. І я знаю, що він дуже чесний, і якщо він сказав, що він у Львові, значить він у Львові.
Але ви поїхали в Тернопіль.
Ну, у мене там були справи. Я була по справах у Тернополі, і я просто пам'ятаю, що він казав, що може поїду у Тернопіль, може в Івано-Франківськ. Все залежить від того, де збираються, там, чи друзі, чи хто. І таким чином ось так це вийшло.
Ви кажете, що він дорослий, 18 років. Як часто ви з ним спілкувалися особисто по телефону?
Кожен день, кожен день.
І чи він розказував, ділився своїми планами?
Звісно, я ж вам кажу.
Чи він вам не сказав, що він з Тернополя їде у Львів?
Ну, ми з ним розмовляли, але я просто, знаєте, розмовляла, що як він там почуває, що він їсть. Він казав, що не може там знайти гарного хліба, да, бездріжджового там у всьому Львові. Ну, тобто,
Ви з ним зідзвонювалися більше увечері, в обід, зранку.
а я і в обід, і зранку. Я можу набрати.
Коли він був у Львові, ви дзвонили в обід?
Дзвонила.
Просто
І, до речі, 19-го дзвонила. Ми з ним созванювались і розмовляли. У мене є всі докази і в телефоні, і я показувала поліції, і слідчим також, що ми з ним
свідки кажуть, що він сидів на лавці і не користувався ні телефоном.
Ось, а він зі мною розмовляв і 19-го, і 18-го, і 17-го. І він розмовляв з батьком по телефону. Тобто він повністю був, як це, спілкувався.
Чи він завжди мешкав з вами, чи були такі моменти, що він кудись від'їздив до друзів, був там багато днів чи тижнів?
Ні, він домашній хлопець. Так. Він мог з командою поїхати, да, кудись. Чи, ну, я не знаю, більше я не пам'ятаю таких. Або міг оце вчитися на оператора БПЛА, да, це він сам вже поїхав. Ну і все. А так, я
Чи могли б ви нам показати про те, що ви дзвонили йому в обід? Може, у вас є скріни чи щось?
просто книгу, я як це слідчим це показувала. Покажу.
Ще можете сказати, в яких умовах перебуває зараз ваш син, чи він задоволений, незадоволений, що розказував адвокат?
Знаєте, адвокат сказав, що в нього все добре, і тому я спокійна за нього.
Ви з ним не спілкувалися?
Ні, мені не дозволяють, і навіть чоловіку, який спеціально приїхав, взяв відпустку з фронту, також не дозволили чомусь.
Нема.
Я не знаю.
А чим мотивували?
Я не знаю. Ну, тобто ми ж через адвоката спілкуємось. І тому... І сьогодні його мали привезти, але знов така підстава, бачите, його не привезли. Я приїхала сюди, щоб його побачити, щоб його підтримати. Бо я знаю, да, що він не винен, він не вбивав і він це сказав. І в цьому я пізнаю свого сина. Він, знаєте, дієвий дуже чоловік, дуже дієвий.
Скажіть, будь Була інформація, медіа публікували, що він в Телеграмі ніби був підписаний на якісь там праворадикальні рухи, расистські висловлювання сам поширював і так далі, расистські думки. Що ви можете сказати про
Я нічого про це не скажу. В телефон сина не залазила ніколи. Він, я ж кажу, мені про це нічого не казав. Ну, це у нас не заборонено. Я також підписана, ну, на деякі там російські, якщо, ну, мені щось цікаво по моїм, да, ну, так це ж не заборонено. На російські там якісь канали, ну, то це не заборонено.
Чи можете нам показати те, що ви дзвонили до нього, якщо у вас зберегли скріни?
Да, дивіться.
Нам далеко їхати.
Да, зараз. І тепер дивіться. А, почекайте. Славік. Ось він, мій син. Я відкриваю історію. І тепер дивіться. 20, 21, 20, 19, 18, 17,
А 19 коли саме спілкувалися?
15, 15.
16, 15. Тобто ми спілкувалися кожен день з сином.
Лен, поїхали, нам далеко.
Да. Все.
Тобто 19-го один раз ви з ним спілкувалися?
Ні, дивіться, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
19-го саме.
І 21-го вже в поїзді він не відповідав, і потім вже відповів.
15 день.
І 21-го також. Все. Тобто ми з ним спілкувалися, як завжди.
Як ви гадаєте, сина підставили?
Вибачте, я думаю, да. Не знаю насправді, але це якась політична гра. І я не вірю, не вірю. А? Мене Олена Зінченко звуть. Все, я маю їхати, дякую.
Дякую вам, до побачення.
І треба спасати. Ні, спасати мого сина треба.